З верхівки до стовбура вишиту ялинку презентували у Запоріжжі. На новорічному святі для містян та переселенців у Запоріжжі було усе: фотозони, майстер-класи для дітей та дорослих та виступ народної артистки України Інни Гапон. Згадували на святі і Мелітополь.
У мене вся рідня і чоловіка рідня, всі вони в Мелітополі залишилися, на жаль. Хотілося б швидше повернутися додому, щоб просто обійняти рідних і щоб вони побачили, що <laughs> у нас теж все. В принципі, вже за четвертий рік ми орієнтуємося більш-менш. Дякую багатьом організаціям, те, що вони влаштовують для дітей. Взагалі це круто, що в Запоріжжі ось так підтримують саме переселенців, тому що дуже, дуже важко, особливо спочатку було важко. Зараз вже трошки.
Більше двох сотень новорічних іграшок, вишитих вручну запорізькими берегинями, містяни та переселенці повісили на ялинку. Особливим став момент загадування бажань.
Ми всі бажаємо одне й того самого, так? Скорішої нашої перемоги, щоб якомога більше хлопців повернулося живими та здоровими додому. Батьки повернулися, матері, ну і нашої перемоги. Слава Україні!
Аплодуємо, аплодуємо! Це новорічна колекція. Вона створена для того, щоб кожна дитина, кожен дорослий, військовий, який сьогодні прийде на наш захід, змог підійти, повісити цю кульку і загадати бажання. І це найголовніше, щоб вони відчули себе дітьми, і щоб вони відчули, що свято є, і свято буде, і у нас цього ніхто не забере.
"Запорозькі берегині" – волонтерська організація, яка допомагає військовим у шпиталях, шиє адаптований одяг, а також обереги для захисників, а ще створює унікальні вишиті реліквії. У минулому році берегині презентували колекцію з прифронтовими та окупованими містами Запорізького краю. Бердянськ, Приморськ та Мелітополь ожили на вишитих яйцях з символами та кольорами.
Приїжджаючи до моря, місто Мелітополь, воно як візитна картка, говорить: скоро море, скоро відпочинеш, скоро забудеш всі свої проблеми. Тому я і вишивала три таких писанки вишиваних. Це Мелітополь, Бердянськ і Приморськ. Кого не запитай, Мелітополь – це солодка черешня. І з однієї сторони в мене вишита черешня, а з іншої сторони Мелітополь – це медове місто в перекладі. Ось і на гербу Мелітополя ось такий черешнева квітка із сотами. Перша любов.
Все, що ми робимо, зокрема я роблю, це, звісно, любов. Ми хотіли сказати, ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми вас цінуємо. Мелітопольці, ви будете в своєму українському Мелітополю. Невдовзі, незабаром.